Григорій Савич Сковорода. Харківські байки. Байка дев'ята. Мурашка і свиня. Сперечалися якось свиня з мурашкою, хто з них двох багатший, а віл був свідком правоти й стороннім суддею. А чи багато в тебе хлібного збіжжя? Спитала з гордою посмішкою свиня. Прошу відповісти, шановна пані. У мене є ціла жменя найчистішого зерна, відповіла на те мурашка. І тільки-но вона замовкла, як свиня і віл щосили зареготали. Так хай же буде нам суддею пан віл, сказала свиня. Він двадцять гаком літ з великою славою справляв суддейську службу, і можна сказати, що між усією своєю братією він найдотепніший юрист, та ще й пречудово знається на арифметиці й алгебрі. Його благородність зможе нас легко розсудити. Та він же й у латинських диспутах, здається, неабиякий мастак. Віл після цих слів, сказаних мудрою тваринкою, одразу ж кинув на рахівниці й за допомогою арифметичного множення постановив таке. Понежа бідна мурашка має тільки одну жменю зерна, як сама призналася у тому добровільно. До того ж, крім зерна, нічого більше не вживає. А в пані свині навпаки є ціла діжка, у якій жмень триста з третиною, то за всіма правилами здорового глузду. Не те ви рахували, пане воле, перебила його промову мурашка. Начепіть окуляри та киньте на рахівницю видатки проти прибутків. Справа зайшла в суперечку. Її перенесли у вищий суд. Немале те, чого для потреб вистачає, а достатність і багатство одне й те саме.